Холодильник піч для виробництва ковбаси. Працює і в режимі холода, і в режимі духовки. Зараз там стоїть ковбаса, яка вже потеплилась, і запущен цикл варки. Ззаді зроблен тен з вентилятором, воздуховод зроблений для того, щоб равномірно розподілялося повітря по камері, і кип'ятильник з водою для фінальної стадії варки паром. Всім керує Arduino. Термоконтроль зроблен на Arduino E S P дванадцять з Wi-Fi. Контролюю температуру в ковбасі, верхня строчка, та в камері для регулювання температури повітря. Зроблено чотири кроки температурних. Зараз ковбасі двадцять, і вона буде чекати, доки не дойде до наступного кроку тридцяти градусів. В камері зараз підтримується на уровні сорока градусів. Температурні профілі налаштовуються. От, чотири температурних профіля до тридцяти, до сорока, п'ятдесят два, шістдесят вісім градусів, це фінал. І в камері, соответственно, чотири профіля сорок, шістдесят два, сім, шістдесят сім, вісімдесят. На останньому етапі, на четвертому, включається кип'ятильник для, для пару. Цей трьохпозиційний переключатель, коли включено вверх, робить як піч, коли включено вниз, як холодильник. Тобто на ніч включається режим холодильник і ковбаса проходить процес усадження. Можливо вручну переключати кроки. Перший крок, другий — це обсушка, третій обжарка і четвертий варка. І так по колу. Зараз потрібен перший крок. А в наступному він автоматично перемикається при досягненні порогової температури.